Дякую за вашу зацікавленість, за ваше терпіння. Рената, ти розумієш, що ми маємо зробити щось таке, що запам'ятається назавжди?
Я дуже сподіваюся, бо я поняття не маю, які питання будуть задані.
Ну, ми ж з тобою двічі по годину один раз, півгодини. Але зараз я буду про інше говорити. Ми готувалися до цієї розмови. Знаєш, що мені дуже цікаво, що на цьому заході перший ряд майже завжди був заповнений. Тому що зазвичай на конференціях Forbes люди намагаються десь кудись сісти. Я, знаєш, як для себе це пояснюю? Це синдром відмінниці. Ви найкраща аудиторія, ви йдете вперед і дякую. А ти як пояснюєш?
Я думаю, що так. Хлопців нема, тому задні парти пусті. Бачиш?
До речі, якщо б ми тебе запросили з чоловіком, йому було б тут цікаво?
Боюсь, що ні, він іноземець, і я думаю, ці всі нюанси українського жіночого, чоловічого лідерства він би не оцінив. Він бельгієць, і в них ото, про що ми зараз дискутуємо, вже давним-давно в практиці. Оці декрети батьківські, чоловік може робити всю хатню роботу.
Ну, може, антропологічний інтерес. Ну, цікаво же, як в іншій.
А в такому плані дослідницького однозначно.
А пам'ятаєш, я рік тому тобі в квітні 24-го року сказав: Ренато, ми хочемо зробити захід для розумних жінок. Ну, на твоєму обличчі був такий вираз жаху, що ще один жіночий івент. Ти сьогодні тут була, починаючи з доповіді про gender pay gap. Наскільки це вдалося зробити щось цікаве для розумних жінок?
Я вважаю, що вдалося. І я думаю, що можна йти далі в розвитку цієї концепції, пропонуючи, можливо, більше чоловічих доповідей на цю тему, як не дивно, не жіночих. Жінки між собою на цю тему багато дискутують всередині, а якісь відкриті дискусії було б дуже класно на майбутнє.
100%. Ну, ти помітила, що другий блок нашої програми так і було названо «Він», ну, тому що треба якось вчитись розуміти одне одного.
Він, так.
В мене, знаєш, до тебе таке запитання. Ми обговорювали, що будемо говорити про те, як правильно фемінізувати бізнес, да? Як правильно відкривати шляхи для жінок, щоб вони заходили в борди, керували компаніями, приймали рішення. І коли ми говорили З тобою про цю тему. Ти казала, що так, начебто в нас про це багато говорять, але це, скажімо так, жінка підіймається кар'єрним шляхом, але до неї ставляться як до чоловіка. Тобто не використовують жіночі суперталанти, суперсили і так далі. Ось як би ти розкрила цю думку?
Я думала на цю тему не раз, і, знаєте, це ще з шумерських часів, от поки ми знаємо ту історію, яку ми знаємо, чоловіки завжди завойовували світ, а жінки оберігали домашнє вогнище, виховували дітей.
Warriors and Warriors, ну тобто A і O в слові.
Так. От, і насправді, чому це так було, моя думка, знову ж таки, абсолютно не експертна, люди виживали більшість часу. І коли люди виживають, включаються абсолютно інстинкти, тобто чоловіки роблять важку фізичну роботу, боронять, воюють з ворогами, і вони сприймаються як лідери. І тільки після винаходження машин, це приблизно років 300 тому, виживання стало не настільки критичним. І жінки фактично прийшли в бізнес років 100 тому, максимум. Якщо ми подумаємо навіть про Сполучені Штати Америки, там жінки не допускались до виборів, в них не могло бути банківського рахунку. Вони фактично були заручниками успіху або неуспіху чоловіка, тобто вони завжди були на другій ролі. І це буквально це такий мить в історії, коли ми туди допущені. І ми зараз це тільки досліджуємо. Тобто, можна я буду вже...
Що працює, що не працює. От мені цікаво тебе.
Подивися, от ти...
Я просто, знаєте, я хотів представити Ренату, я просто відразу пішов з тобою говорити. Ну, Рената – це людина, яка побудувала people management в найбільшої IT-компанії України. Людина, на яку я знаю просто декілька людей спеціально, не спочатку, а приїхали тебе зараз, нас з тобою, я сподіваюся, не тільки тебе, послухати. І тому це питання, воно ж таке, воно практичне, воно не тільки філософське. Ти бачиш багато ситуацій.
Так, і от дивись, тобто, якщо ти як чоловік, тобі з народженням дається паспорт, що ти можеш бути соціально активний, досягати, кар'єра – це нормально. А в жінок інакше. Тобто, якщо вона логічна, послідовна, розумна і асертивна, є таке слово, в українській навіть такого слова нема. Як її називають, підкажи мені? От коли вона така.
Ну, я сподіваюся, всі три мої доньки такі.
Ну от, дівчата, підкажіть, як називають. Кажуть, ну, по-різному, так? Але в основному до неї ставляться трошки так з упередженням.
Ми не вживаємо Forbes такі слова зазвичай. Ти це маєш на увазі.
Так, ви не вживаєте. От, а якщо вона податлива, м'яка, емпатійна, що про неї кажуть?
Слаба, слаба. І тому от жінки зараз це такий, знаєш, як найважча перша передача в машині, коли ще були оці ручнички. Тобто ми на першій передачі зараз вчимося працювати в бізнесі. Всі. У нас немає цього протореного шляху, як в чоловіків.
А можна я тебе відразу спитаю таке дуже-дуже практичне питання.
Нема. Давай.
Я керую невеликою компанією, в мене дуже-дуже багато жінок на відповідальних посадах. Як бути хорошим керівником для них?
Для жінок?
Так?
Ну, я думаю, так, це дуже подібно на те, як бути хорошим чоловіком в сім'ї. От для мене, до речі, попередня пара мене вразила.
Ну, топ-2 речі, от які я мав.
От дивіться, дві речі. Ти маєш встановлювати їм рамки, опори.
Чи вони мені?
Ні, ти їм. Встановлюєш рамки, так.
Слухайте, колеги.
Тобто чоловік – це опора насправді завжди. Завжди він виставляє межі. І чоловіку завжди всього достатньо. А жінка, от вона розтікається як вода. Чоловік він як камінь, а жінка як вода, вона розтікається. І якщо її не обмежувати, вона як розтечеться, то затопить все на світі. Тому ти виставляєш рамки.
А можна я переформулюю?
Так. Тобі не сподобалось, так?
Ні. Чому?
Ага.
Нормально, це все, що я не знаю, це твоя мудрість. Я спеціально тебе запросив, щоб в тебе повчитись. А це як вода, чи це синдром відмінниці? Ось ти ж чула нашу розмову з Машею і з Тимуром. Тобто Тимур занурився, він у війську, а Маша все, родина, діти,
Так.
соціальне служіння, Ютуб, спільнота. Чи може це не вода, це універсалізм жіночий?
Ну, жінки більш універсальні, ніж чоловіки, і жінки більш стратегічні, як чоловіки. От ідеально, якщо керувати жінками, вона малює стратегію, тобто вона бачить дальню ціль, а чоловік іде поряд і не дає їй ставати в калюжі, спотикатися і так далі. Оце ідеальна пара. Чоловік дуже операційно класний, жінка більш стратегічно класна. Бо ми маємо виростити дітей, а на це приблизно років 20 іде. Тобто у нас горизонт планування 20 років, а в чоловіків, підкажи скільки?
Ну, завтра я знаю, що буду робити. Ну, насправді, фемінізація, про яку ми говоримо, це трансформація така, більш-менш очікувана. Але є така історія, до якої ми не готувалися. І це пов'язано з твоєю професією, з твоєю галуззю. Ти дивилась наше інтерв'ю з Тарасом Кіцмеєм тиждень тому?
Дивилась, дивилась.
Тарас Кіцмей – один з засновників найбільшої української IT-компанії. Він каже, нам зараз потрібно винайти свій бізнес наново. Тому що штучний інтелект, тому що абсолютно змінюються процеси. Як в цій трансформації жінки і чоловіки себе поводять? Ну, я знаю, що SoftServe, він дуже швидко намагається бігти за цим трендом. Там 6 тисяч, 7 тисяч працівників вже використовують певні інструменти. Хто більш готовий до цієї mind extension, жінки чи чоловіки?
Я думаю, що якщо мова йде про якусь специфічну задачу, то краще справляється чоловік. Тому що чоловік, він має більший фокус і він має здатність завершувати те, що почав. Тому якщо ми розділили на якісь такі підзадачі, це чоловіки однозначно. Концептуально, я думаю, це або чоловіки з великою анімою, тобто з великою розвинутою жіночою частиною, тобто ті, що ми називаємо такі більш сенситивні, тобто вони не тільки розумом думають, а ще й серцем. Оці можуть будувати цікаві речі, або жінки. От якось так. А задачі виконують однозначно такі от почати і закінчити чоловіки однозначно краще. Дівчата, використовуйте їх за призначенням.
Знаєш, один з гостей, які прийшли спеціально нас з тобою послухати, сказав: а можеш спитати таке неполіткоректне запитання у Ренати? А скажи, будь ласка, чому жінки так не люблять підтримувати інших жінок в кар'єрі? Що з цим робити?
Я думаю, що це така дуже, дуже інстинктивна річ, насправді. І нам відома навіть така, от якщо є зять і теща, як би вони не сварилися, як кажуть, знаєте, про те, що розказують анекдоти, а про свекрух тихо плачуть. Так? От. Так от, коли є дві жінки, вони хочеш, не хочеш, вони змагаються, якщо їм є що ділити. І вони дуже класно кооперуються, коли в них є спільна задача. От, і якщо жінки не люблять одна одну, це означає, що вони не визначили своє місце в системі. Більше нічого. І, до речі, жінка визначає місце в системі своїй, там, наприклад, в команді, в компанії, в сім'ї. Вона спочатку всередині себе визначає, хто я є, а потім це вона визначає в системі. І от якщо вони сваряться, це означає, що вони претендують на одну і ту саму роль.
І що з цим робити?
Ну, розбиратися, хто чим займається. От в сім'ї так само буває дуже часто, наприклад, боротьба за чоловіка зі сторони мами і зі сторони жінки. Так? Значить, треба розвести і зрозуміти роль мами і роль жінки. Вони перестають сваритися. Так само і в бізнесі. Значить, вони про щось борються разом. Як правило, це ресурс, як правило, це влада і вплив.
Ну, влада, вплив – це завжди буде з нами. Ти ніколи в тебе є ситуація, де нема він-він.
Так?
Або ти просунешся, або вона просунеться. Або ти будеш цим чоловіком, або вона буде цим чоловіком.
Знаєш, у нас є основні інстинкти, і крім тих, що всі знають, це які в нас виживання саме перше, потім іде розмноження, потім іде інстинкт ієрархії, до речі. Ми дуже чітко, яка б не була в кого позиція, чи посада, чи звання, ми чітко знаємо, хто зверху. От прямо ми це відчуваємо. Як ми це відчуваємо, досі не розуміємо. І четвертий інстинкт – це любов. Ми всі хочемо любові. І от ми боремося або за ієрархію, або за те, щоб нас любили постійно. Все, за що борються люди, це за любов, по великому рахунку. Значить, питання в тебе було, що з цим робити? З жінками?
З боротьбою жінок між собою.
Я вважаю, що це неможливо з цим боротися. Можливо це усвідомити і зрозуміти, за що я борюся. От я як жінка можу зрозуміти, за що я борюся. І зрозуміти, чи тільки в такий спосіб я можу це отримати. Увагу, любов і так далі. І, можливо, я не можу отримати в цьому місці, тоді можна встати, вийти, піти в інше місце. Я взагалі вважаю, що боротьба – це не є жіноча історія, в принципі. Жінки, вони більш інтригують. От чоловіки більше борються, а жінки більше інтригують.
Ну, це просто інша форма боротьби.
Така і так, зовсім інакше.
Тобто мені, як керівнику, з цим треба жити, усвідомити і просто намагатися розмовляти, розмовляти і розмовляти, розводити по різних кутах.
Рамки, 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 так. Взагалі, от є така метафора, що таке ідеальна пара, або хто така ідеальна пара. Оце ж та ж вода. Якщо ви уявите річку, і річка дно з каменю, от вона тече, вона чиста, вода чиста, так? Не забруднена, і вона так, значить, плавно тече. Або з граніту, там, наприклад. І раптом, наприклад, дно піщане. Вода завжди буде мутна, і вона постійно розливається, та річка. І от якщо є, до речі, найкращий колектив – це коли є чоловіки і жінки, коли є різні вікові групи. І найгірший колектив – це коли одна стать, один вік – це безконечні інтриги. Тому старших бери, бери старших, Володя, і буде тобі щастя.
Стартап з Кремнієвої долини.
Ну, бери різновікових жінок, вони не будуть так конкурувати, це раз. І бери трошки хлопців. Зроби здоровий мікс.
Дякую. Слухай, мені здається, що взагалі жінки набагато більш адаптивні, ніж ми.
І взагалі в мене декілька років тому була така ідея, вона трохи божевільна, що десь за 50 років, ну, чоловіки вимруть, тому що вони не такі адаптивні, а технології вже дозволяють.
Не дамо вам вимерти, не хвилюйся.
Що?
Ми вам не дамо вимерти.
Так, але я просто це як підводкою хочу скористатись. Ну, я бачу, що наступні 5-10 років в Україні це вибух жіночих талантів, жіночої енергії, жіночої відповідальності, жіночого лідерства. Я правий чи ні?
Ти правий, знаєш, моя бабуся пережила дві війни, і вона казала, що жінки стали найгарнішими з тих всіх часів, коли вона пам'ятала, зразу після війни. Найгарніші. Вони вдягались, от згадайте 50-ті, які там були шикарні ці корсети, плаття, оті спідниці, вони стали розквітати, так? І в той же час вони якраз пішли в бізнес. Тобто у нас чекає якийсь величезний бум, і я думаю, що це дуже класно насправді.
Ну, ти ж пішла в цей чоловічий світ. IT – це взагалі суперчоловічий світ, навіть в найбільш гендерно рівних країнах. Ми бачимо, що там дівчата їх ще менш в IT, в математиці, в фізиці, ніж там в країнах там більш авторитарних. Ось які б ти дала присутнім тут жінкам, дівчатам свої поради, як вижити в чоловічому світі, як використати його для того, щоб створити цінність і власну, і для світу в цілому?
Я взагалі вважаю, що жінки і чоловіки не конкурують в принципі. От якщо жінки між собою конкурують, то жінка не конкурує з чоловіком, але вона має таку якби історичну здатність ставати номером два, а потім ставати номером один. Оце те, що роблять жінки. Для того, щоб виживати в чоловічому світі, є велике бажання стати хлопчиком. І працюючи в ІТ, я бачила дівчат, які фактично перестають бути жінками, так і не стаючи чоловіками. Вони пробують мислити як чоловіки, поводитись як чоловіки, навіть вдягатися як чоловіки. Це не працює, взагалі не працює. Те, що працює, це треба використовувати свою сильну сторону. А наша сильна сторона – це терплячість, це стратегічне мислення, я повторюся, і це вміння придумувати речі абсолютно неочевидні. Тому що будь-яка жінка, от всі присутні тут, ви можете робити мінімум 5 справ одночасно, правда? От, а чоловіки не можуть. Вони можуть одну справу зробити. І тому там не виживають. Це є такий дуже старий, дуже некультурний анекдот про два острови, де на одному всі жінки, один чоловік, і навпаки, всі чоловіки, одна жінка. То там, де всі чоловіки...
Цікавий анекдот, я не чув ніколи.
Я не буду, я тобі індивідуально розповім.
Потім, да.
Так, але суть в тому, що де одна жінка і всі чоловіки, порядок, все прекрасно і все чудово. Тобто там виживати не треба, там можна царювати. Я так вважаю.
А знаєш, в мене два запитання залишилось, набагато більше їх, зрозуміло, але ми потім поспілкуємося, ти мені розкажеш цей анекдот. А чого б я в тебе, я, як керівник бізнесу, міг би навчитись від тебе? Що б ти порадила запозичити з твого арсеналу суперсил?
Я би порадила в бізнесі, знаєте, ми якось розділяємо людина-функція і просто людина. Я би порадила не розділяти. Це дуже важко. Наприклад, хтось не виконав те, що ти хочеш, ти дав такий там чесний фідбек, і потім майже автоматично ти цю людину вважаєш поганою. Ну, це практично всі так роблять. І от попробуй цього не робити. От
Відділяти людину від дії.
від дії, ти робиш.
Я так і роблю.
І потім
Хоча це не завжди відчувається.
це дуже-дуже важко, це дуже важко. Треба твоїх підлеглих запитати, чи ти це робиш.
Ні, ну я потім кажу, я не на тебе, я на справу.
Я зараз з тобою. <laughs> От, оце. І знаєте, принцип такий, що я кажу, я люблю всіх людей, але поважаю небагатьох. І другий принцип – злися, але не переставай любити. Оцих людей, які тобі щось не зробили. От якщо зможеш, в тебе буде не бізнес, а казка.
Дякую. Ти посилюєш мою аргументацію. І last but not least, я дійсно думаю, що цей світ стає більш відкритим для жіночих різних способів самореалізації жінок. З іншого боку, ми бачимо, що чоловічі спільноти, вони в багатьох країнах в кризі. Да? Там, те, що зараз в Сполучених Штатах, це там одна з інтерпретацій, чому багато білих чоловіків з провінції, реднеків так званих, голосують за Трампа, тому що вони втратили свій шлях. Ось як...
Ідентичність вони втратили чоловічу ідентичність.
А? Ідентичний шлях. А як нашим дітям, хлопчикам, як їм ставати успішним в цьому світі, де зовсім інші правила гри, ніж 50-100 років тому?
Я думаю, що цей поділ хлопчик-дівчинка, він вже змивається дуже сильно. До речі, є країни, ну, мусульманські, наприклад, там все дуже традиційно і
Ну, я б не сказав, що щасливо.
нещасливо, але дуже традиційно. От. А я думаю, що наш світ, він буде залежати не від того, яка в тебе стать, а від того, як ти взаємодієш з цим життям, наскільки ти швидко вмієш до нього пристосуватися і наскільки ти креативний. І зараз іграшки, от крім Лего, і крім танків і ляльок, є дуже цей gender neutral, як це сказати,
Але навіть мавпа хлопчик обирає машинку, а мавпа дівчинка обирає ляльку.
от. І тому хай граються хто чим хоче, бавляться. Дітям не треба ставити свої обмеження.
Якщо виховувати свого хлопчика, дивись, якщо виховувати хлопчика, ти його не виховаєш, він буде повторювати тебе.
А далі вони вже самі впораються.
Все. Будь собою, будь чоловіком, і він стане чоловіком, дивлячись на тебе. Нічого іншого.
Бачите, скільки цікавого можна почути від мудрої людини. Дякую. Дякую вам.
Дякую, Володя.
Дякую нашим дівчатам з Forbes, які це організували. Мені було дуже цікаво. Я думаю, що насправді розмови, мистецтво розмови – це те, що буде забезпечувати нашу з вами довгострокову конкурентну перевагу перед машинами, тому що ми вступаємо в час, коли все, що рухається, буде роботизовано, все, що можна алгоритмізувати, буде алгоритмізовано. Ось розмова, чесна, глибока розмова, це важко алгоритмізувати.
І можна останнє слово. Я пропоную подякувати Володимиру Федоріну, чоловіку, який робить жіночі події. Це унікум. Унікум. Дякую, Володя.
Не очікував. Дякую.